Коротенько хочу відповісти на питання. Питання дуже цікаве. Буду старатися коротко, щоб вас не дуже мучити. Яка різниця у богослужінні УГКЦ і ПЦУ? Основна та, що у ПЦУ молитва за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, а в УГКЦ тільки за народ. Правда, невідомо за який народ. Вже є нове видання служебника УГКЦ, але, на жаль, молитовне прохання так і залишилося невідомим народом. Хіба б що українська церква молилася за Україну, український народ, а не за якісь невідомі. Для порівняння даю тексти із служебника УГКЦ і ПЦУ. Класне запитання. Класне запитання. Мене коли такі питання задають, я се трохи нервую. Щось мій мікрофон заводиться, що він хоче? Я се нервую з тої причини, що людина не знає, що каже. <clears throat> Богом бережений народ. Є таке в текстах, так? Благослови, Господи, твій Богом бережений народ. Народ Божий, так? Народ Божий. Народ Божий – це народ без паспортів. Це не є паспорт. Як в тебе є паспорт України, це український народ, російський народ окремо, окремо польський народ. Народ Божий – це народ Божий. Він без політичних кордонів. Тепер, чому ПЦУ кажуть за українську, правду, чекай, чекай, чекай. За боголюбиву, Богом бережену Україну нашу. Чому вони так кажуть? Бо тому що Українська греко-католицька церква, церква, яка завжди була з народом і ніколи не була з владою, яка би влада на території України не була. Австро-Угорська імперія, польська шляхта, Російська імперія, Радянський Союз. Що би не було, яка би влада не була, церква була Українська греко-католицька з народом. У 46-му році Українську греко-католицьку церкву заборонили, бо тому що це була церква, яка мала центр в Римі. Як це так в Радянському Союзі? Після перемоги Гітлера, розумієте, який Рим? Тільки Москва мала бути.
І в нас була православна церква, Московська православна церква. Без всяких уточнень. Московська православна церква. І коли стала Україна православним, треба було уточнювати, за кого ви всі молите, за яку ви народ молитеся. Тому православним Української православної церкви, Православної церкви України треба уточнювати, за який народ ви всі молите. А Українській греко-католицькій церкві не треба уточнювати. Дуже перепрошую за емоційність, але я син України. Я є слуга Української греко-католицької церкви. І для мене це є дуже важливо. А решту всім треба уточнювати. От тому так вони і уточнюють. Крапка. Їдемо далі. Отче, підкажіть, як бути правильний знак, як правильний є, зник безвісти мій наречений на війні. Вже прийшов рік часу і не знаємо, чи він живий, чи ні. Що маю, чи це гріх звертатися до, як там кажуть, гадалок, а таке інше, але ж вони єдині, які дають якусь надію, кажуть, живий і треба. Боже, я нічого не вижу. Кажуть, живий і треба чекати. І вже просто не знаєш, що робити, куди звертатися. Друзі мої, діти мої, цвіти мої. Ну не треба вам тих гадалок. Ну не треба. Як тобі гадалка скаже, що він живе, його треба чекати, тобі хтось інший інакше скаже? Чи я тобі скажу інакше? Ну це, пропавши безвісти, туди входять, які не знають, де вони є, які загинули, хлопці бачили, але забрати тіло не можемо. Ті, які в полоні, але ніхто про них не має інформації, вони є пропавші безвісти. Тобто, або конкретно підтвердження, що він в полоні, або конкретно, як вбитого повертають, тіло ідентифікують і туди вже кажуть, що загинув такий-то, такий-то. До того часу він рахується безвісти пропавший. Я кажу, де би він не був, в полоні чи загинув, Поки він безвісти пропали, моліться як за здоров'я. Бог має свій план. Всі молитви, які ми молимо, вони нікуди не пропадають. Це якщо, наприклад, за живота, за нього ніхто не молився, маємо тепер нагоду за цю людину помолитися. Навіть якщо він загинув, ми молимося як за живого, щоб Бог його повернув. А вже коли будемо мати точні підтвердження, що от загинув, будемо тоді молитися за упокій. Поки пропавши безвісти, моліться за здоров'я. За здоров'я моліться. І не йдіть до гадалок, нічого вони вам не поможуть. Гадалки на щиті нікого не привозять. Якщо робити домашню церкву, то треба не туди. А як чоловік помер, обручку носити чи ні? Дякую. Обручка – це <clears throat> символ, що ти одружена. У присязі один одному ви казали, поки смерть не розлучить вас. Смерть робить тебе вільною від подружжя. Обручку носити не треба. Бо тому що обручка означає, що ти жонат, що ти одружена або жонатий. А якщо ти є вільний, то значить не треба носити обручку, не дурити ні людей, ні Бога. Вітаю, отче Василю. Хотіли би запитати, у Біблії написано, ми маємо славити день суботній, і сам Господь Бог 6 днів працював, а на сьомий Він спочив, і освятив, і поблагословив день суботній. А як ми якось звикли і самі в неділю, чому так, де є правильно, може, будь ласка, пояснити. Велике вам дякую. 6 днів Бог працював, на сьомий день Бог сі змучив. Сів собі тако на приспі, взяв собі таку кухлик води, бо таки так сі змучив, бо страшне, тако чоло мокре, тако всі втирає. Не приписуйте Богові людські якості. 6 днів Бог працював, цих 6 днів було, каже, Господи Боже, для тебе один день як 1000 років, 1000 років як один день. Це було 6 етапів формування землі. Зірки, небо, сонячні світила, потім зібрав воду в одну купу, та, що на землі і над землею. Що знаєте про ту воду, що над землею? Це не хмари. І так далі. І потім рослини, ще один день. А оцей один день може бути 10-15 тисяч років або мільйон років. Так? Це було 6 етапів творення землі. І коли ми говоримо про сьомий день Бог відпочив, він каже, 6 днів працюй, сьомий день Господу Богові твоєму. День суботній, пам'ятай, щоб його святкувати. Шабат на івриті означає нічого не робити.
Нічого не робити. Пам'ятай день, коли ти маєш нічого не робити. Не суботній субота, а день, коли ти маєш нічого не робити. Ми маємо неділю святу, так? Нема діла, так? По-єврейськи шабат. По-українськи нема діла. Неділя. Що не зрозуміло? 6 днів працюємо, суботу працюємо, субота також в деяких фірмах є вихідний, в неділю маємо вихідний. Все дуже зрозуміло. Є день, який ми присвячуємо Богові. Чому неділя? Бо тому що в неділю Христос воскрес із мертвих. Крапка. А заповідь каже, пам'ятай день, якщо говорити по-українськи, неділю, щоб його святкувати. Бо шабат – це неділя. Шабат – це нічого не робити. Неділя, нема діла. Все, крапка. По-російськи воскресіння. День, коли Христос воскрес. Все. А понеділок то є день після неділі. Понеділок. Українська мова правильна. А в російській, що означає понедільник, ніхто не знає. <clears throat> Так, пан священник, слухаю вас, ваші проповіді, вони дуже цікаві. Хочу вас запитати, добре, чи цілими днями думаю про Бога, чи я його не нагніваю. <clears throat> Цілими днями думаю про Бога, чи я, як ви можете його нагнівати, як ви цілий день про нього думаєте? Знаєте, якщо дівчина знає, що є хлопець, і вона про нього цілий день думає, як він може на неї, як той хлопець може на дівчину образити, якщо вона цілий день про нього думає. Нічого не образить, не переживайте. Але треба не тільки думати, знаєте, як представте собі, той самий хлопець і дівчина, вона сидить вдома про нього цілий день думає, а він собі сидить в себе вдома, так про неї думає, і так собі думає, думає, так всі постарили, помирали, та й чистий спокій. Треба не думати, треба ще трохи сі здибати. Так само і з Богом. Треба трохи сі здибати. На то і неділенька свята, прийдіть до церкви, перестаньте думати, почніть трошки говорити до Бога. Отче наш, Богородице Діво, перехреститься, образ поцілювати, розумієте, висповідатися, прийняти святе причастя. Не лиш думати. Так що, то, що думаєте, то дуже добре, але крім того, є таке поняття ора et labora по латині, так? Молися і працюй. Мало, щоб ти лише просто молився або думав взагалі. Та, отче, хочу поради, чи мене вкрали гроші, а я знаю, що це, я знаю, хто це зробив, але мені ніхто не вірить. Це зробили, що зробили мене винну, що я все придумала. Мені дуже гірко. Ну, доню моя, Якби я знав, скільки у тебе вкрали гроші, я би тобі постарався якусь частину вернути. Та так якби пару сі назбирали, то ми би то питання якось вирішили. Але кажу вам, так питання ніколи не вирішуйте. Якщо в тебе вкрали гроші, давайте поможемо, та скинемося, може їй буде легше. Ні. Якщо в тебе вкрали гроші, значить, ти за щось заплатив, за якусь науку. Якщо в тебе вимантили гроші шулери, ти заплатив за науку. Якщо не допомагає з одного уроку, ще раз заплатиш. І якщо в тебе вкрали гроші, порахуй, що ти за щось пожертвувала. За то, що колись відмовила комусь жебракове, якомусь відмовила комусь, що там тебе хтось щось попросив, і ти не дала, бо я типу, не почула. Ти ці гроші, які мав Бог від тебе просить, дай йому. Бог посилає своїх людей і до своїх, так? І якщо до тебе Бог прислав людину, і ти не дав йому гроші, Бог від тебе їх забере. Загубили, украли, просто по необережності щось пустила, збила, розбила, загубила, забула, все. Бог забере. Так що не переживайте. Господи Боже, дякую, що грішми, і добре, що не здоров'ям. Дякую, Боже, що забрав грошима. Все, от така ваша буде бесіда. Якщо украли гроші. Все, більше запитань нема. Щиро дякую вам за запитання, ви молодці. Дякую за вашу активність. Нехай Господь Бог вас благословить. Зараз молимо.